Є новина, друзі. Трамп чекає Путіна, та угода про копалини буде і буде вигідна. Дослухайте до кінця. Так от, е, Трамп знов е, заявив, що він чекає зараз дій саме від Путіна, ну, тобто з українською стороною все домовлено, все е, зрозуміло. І він каже, найближчі тижні, два тижні. Вчора Рубіо сказав, що на цьому тижні вони будуть е, вирішувати, що робити м, е, далі. Але, ну, він каже, що, ну, зараз має діяти Путін і показати м, е, мир. Е, Що цікаво, що в С Ш А починають такі голоса м, йти. Е, От сенатор Кеннеді, він сказав, що Путін дурить Трампа, йому треба показати силу. Тобто все частіше говорять про те, що треба е, Путіна примусити м, до е, миру. Трамп сказав також про Зеленського, що Зеленський, як завжди, просив зброю, і він розуміє Зеленського, там то, що в них був конфлікт, це все ерунда. І м, Зеленським зараз нормальні відносини, і е, Зеленський попав в складну ситуацію, і Україна, вони боролися з великим ворогом, і це все треба зупинити. Винен Байден, Обама, все як завжди. Ну, тобто чекаємо дій від Путіна. Реакція росіян. Лавров сказав, що вони завжди були е, готові до припинення вогню, але е, щоб в цей момент не постачалася зброя українцям і щоб українська армія не могла переозброїтись. Також він сказав, е, ну, на ті публікації, які в ЗМІ про Запорізьку атомну електростанцію, що, ну, якщо б нас офіційно звернулися е, з пропозицією С Ш А, ми б їм пояснили, що це атомна станція, яка знаходиться під контролем е, С Ш А, с- того, Росії, Росатома, і вона абсолютно контрольована, і ми її там, ну, не віддамо м, е, у- українцям чи американцям, бо це якби е, російська станція. Але з іншої сторони, і Пєсков, і Лавров, і інші чиновники заявляють, що вони хочуть перемовин, хочуть припинення вогню, ну якби і навіть Путін готовий до перемовин без попередніх умов. А це означає, ну, що вони не хочуть, щоб переговорний трек е, зірвався. Тому що з економікою, ну, дійсно, в них там е, серйозні проблеми. Я тут дивився одне відео блогера-мільйонника, так він позакривав всі свої точки е, доставки їжі, суші, піци, тому що реально просто люди не купляють. Він каже, стало набагато менше замовлень і невигідно це продавати. Ну, в Росії, а це там Петербург і Москва. Тобто в них, ну, проблеми в людей з грошима. І економіка, вона поступово буде валитися. А він мільйонний блогер, який може рекламуватися і на цьому заробляти. І угода про копалини. Угода про копалини буде, буде вигідна, тому що Шмигаль заявив, що домовились з американцями, що не буде жодних боргів, боргів, а це саме основне, як на мене. Боргів в цій угоді, оцих сто мільярдів, це катастрофа, і їх не буде. Буде просто інвестиційний фонд, яким будуть управляти там три американці і два українці. Ну от те, що три американці, бо наша влада вже каже, ні, ні, нехай, нехай буде три американці. Якщо гроші спільні, американські і українські, це нормально. Цю угоду треба підписувати. Не дай Боже, щоб наша влада її тепер не впустила, тому що зараз є вже хороший костяк. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка, репост, ну і телеграм не забувайте, підписуйтесь.